Роман Лизогубенко до початку повномасштабного російського вторгнення працював дитячим футбольним тренером. Чоловік розповів, що у березні 2022 року пішов добровольцем захищати державу. Роман каже, що воював на Херсонському і Бахмутському напрямках, мав поранення. Нині чоловік – ветеран війни. Він розповів, що після повернення працювати тренером не зміг.
Емоційний стан був специфічний, я не зміг повернутися до дітей і почав собі розглядати, чим же займатися. І немаловажливо, що скоро й пенсія. І тому, щоб уже якусь, якщо нову справу, щоб не зворотню, вже до кінця. Відповідно, маючи землю, в агрономію, теплиці був один з варіантів.
Роман Лизогубенко – батько трьох дітей. Він каже, що рідні і друзі підтримали його ідею створення власної справи. Чоловік отримав міжнародний і державний гранти та переїхав з Києва в село Корнин Житомирської області, де проживала його бабуся.
В одній з соцмереж знайшов, що є грантові програми. Ми отримали близько 800 тисяч. Перший грант був на дві теплиці. Декілька грантів ми долучили. Своїх десь до півмільйону гривень. І це було від проведення електрики, буріння скважини. Тобто інфраструктури, в принципі, не було.
Підприємець 2024 року вирощує у двох теплицях напівкачанні сорти салату – Лоло Біонда, Ромен і Айсберг. Чоловік каже, що салат висаджує розсадою і через місяць він готовий до реалізації. За словами Романа, вирощування салату має високу рентабельність. Вирощену зелень підприємець постачає на столичні ринки.
Є більш популярний, який впізнаваний, і він завжди там купується, це Лоло Біонда. Мені набагато більше подобається Ромен, він хрусткіший, він краще зберігається, він має вираженіший присмак. Ромен вибагливіший. Так само і айсберг. Треба більше йому приділяти уваги, більше живлення йому, тому що вони формують голову. І в цьому є складність, і вони до температурних режимів чутливі.
Окрім необхідної температури, поливу і живлення, для вирощування зелені в теплицях потрібно багато світла, каже Роман. Вирішувати питання із освітленням підприємцю допомагає інженер-механік Віталій Бацук. Чоловік виготовляє лампи із синім та червоним світлом для ефективного вирощування розсади. Віталій Бацук каже, що після проростання насіння потрібно 2 чи 3 доби світити безперервно, потім поступово зменшувати освітлювання.
Не буде світла необхідного, не буде якісної, в першу чергу, розсади. Бо на етапі вирощення розсади закладається туди все. Розвинена коренева система, стебло, потім сама вже крона будучої рослин, чи то помідор, чи огірок, чи той же салат. При вирощуванні розсади значно скорочується цикл вирощування розсади. Але досвітлення не просто там, не люкси, не люмени, а мікромолі.
Висаджувати розсаду салату у теплицях Роману допомагають дружина та син.
Садимо салат.
Який сорт салату?
Сорт Лола Біонда. Водички побільше любить. Доглядали, щоб за ним. Кожен день треба, да, працювати.
Цю зиму пройшли дуже тяжко, але пройшли і мали вже на 1 березня салати за гарною ціною. Маємо гарний досвід в цьому сенсі. От, дуже трудоємка робота зимова. Одна з теплиць у нас опалювана. Але от в спекотні місяці є проблеми щодо салату. Відповідно, з зелені не тільки салат, а це може бути і базилік, і рукола, і інші.
Роман Лизогубенко каже, що за рік праці на землі відновив свій емоційний стан. У майбутньому чоловік хоче побудувати теплицю для вирощування розсади та збільшити асортимент і обсяги вирощування салату. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.